Вітаю, мої шановні глядачі! Сьогодні важлива тема. Вона стосується тих людей, у кого на даний момент взагалі нема ніякої роботи. Ні фрілансу, ні офіційної роботи. Ви просто, просто вільні <laughs> від будь-яких зобов'язань. Але ви в пошуку, в пошуку е, того, що вам сподобається. Отже, три варіанти. Три варіанти. Давайте подивимось, чи знайдете ви роботу найближчим часом. Що я маю на увазі під найближчий час? Це, ну, давайте до Нового року. Візьмемо найближчий такий ем, орієнтовний період. Отже, перший варіант, чи знайдете ви роботу найближчим часом? Так, перший варіант, перший варіант. Щоб вам вийти на роботу, перший варіант, я тут не бачу, щоб ви до Нового року виходили на роботу. Якщо ви хочете, ви тут і не хочете, до речі, якщо ви хочете все ж таки, мені здається, що просто вам зверху кажуть, що не час, просто поки що це неможливо. Але якщо ви просто жити не можете без роботи <clears throat> і наполягаєте, щоб у вас була робота, люди, то вам потрібно, вам потрібно буде пройти якесь навчання. Тут може бути запропонована робота, але під керівництвом дуже такої суворої мадам. Жінка сувора, холодна, така, знаєте, це той керівник, якого всі страшенно бояться. І вона така, як подивиться, то всім одразу погано. Але вона справедлива, <clears throat> вона дуже справедлива, в неї дуже високі стандарти якості. Це той приклад, це та людина, з якої обов'язково потрібно бути, брати приклад.
як з керівника. Тобто у неї ви зможете багато чому навчитися. Тут навіть не жалкуйте, якщо ну, якесь стажування, наприклад, буде не повністю оплачуване або зовсім без оплати. <clears throat> Вона дасть набагато більше, ніж, ніж гроші, вона дасть досвід. Ну, це, це така тут хижа птиця. <laughs> Дивіться, мати мечів. Ну, вам прийдеться перебороти свій страх, тому що працювати треба. Не бійтеся, що це буде важка для вас робота, навпаки, робота, яка, яку запропонує ця жінка, до якої ви потрапите, вона буде набагато легша, ніж, ніж ви звикли. Просто вам треба буде, ну, набути навички, от і все. А так зовсім не бійтеся нічого, одинички просто. Все буде добре. Так, двійки, другий варіант. Чи знайдете ви роботу найближчим часом? Чи знайдете ви роботу найближчим часом? Двійки, мені здається, що ви не знайдете роботу, а повернетесь туди, куди, де ви працювали. Тому що ви зрозумієте, що це найкраще місце, <laughs> яке може бути, хоч там і не так багато грошей вам платять, але для вас це, для вас це більш прийнятно, ніж десь ходити, шукати щось і бути невдоволеними. У вас може бути навіть дві роботи. Тут у нас два пентаклі, дві роботи. Це основна робота, на яку ви повернетесь, і ще якийсь підробіток. Я гадаю, що вам навіть з цієї старої роботи допоможуть, якщо вам не вистачає до якоїсь комфортної для вас суми, то вам, ну, допоможуть знайти підробіток, щоб дотягнути вас до цієї суми. Так що, якщо вам запропонують повертатися, повертайтеся, звісно. Це хоч якась стабільність для вас, двійка, то ви тут в поганому зовсім опинитесь. Вітаю вас, трійки. Чи знайдете ви роботу найближчим часом?
Чи знайдете ви роботу найближчим часом? Угу. Ви знайдете роботу найближчим часом, я вас вітаю. Трійки, вам вже, знаєте, ви такі у мене трішечки розбещені. Вам запропонують гарну роботу, але вам буде здаватися, що це таке щось. Щось мені пропонують не набагато краще, ніж зараз. Хоча ця пропозиція, просто тут треба трошки почекати, щоб, щоб якось вирости, щоб у вас дохід виріс. Це дуже, ну, одна з, одна з непоганих пропозицій. Просто щось, щось ви тут у такому поганому настрої, що вам е, здається, що це все не варте вашої уваги. Е, особливо, якщо жіночий колектив, а ви не хочете. Слухайте, вам тут радять погоджуватися, не дивлячись на те, що там, ну, може, не така висока зарплатня, але це буде офіційна зарплатня, і це буде стабільна зарплата, тут не, немає ніяких м, підводних каменів, тут все буде прозоро, тут все буде зрозуміло. Ну, для вас це непоганий варіант, тому що, ну, давайте подивимось, якщо ви, взагалі ви відмовитесь, так, від цієї пропозиції. А якщо ви відмовитесь від цієї пропозиції, то ви, ви, я так розумію, що ви чекаєте від, ви чекаєте іншу пропозицію, бо вам хтось пообіцяв. Так от можете про неї забути, бо вас тут чекає розчарування. Вам ще довго, якщо ви, дивіться, якщо ви зараз не приймете цю пропозицію, ви ще довго будете чекати те, що ви хоч-, те, що ви хочете, якщо ви когось чекаєте, що вам запропонують. А коли ви нагадаєте про це, то взагалі виявиться, що взяли іншу людину на, на ваше місце. І вийде так, що ви і чекали, чекали, і е, час витратили марно, і відмовилися від пропозиції, не такої вигідної, але стабільної. Ну, справа ваша. Ви можете почекати, але чекати, я вам одразу кажу, тут потрібно буде не менше, ніж півроку. три-чотири місяці, ну півроку це точно. Декілька місяців це мінімально, а півроку це, ну, максимум. Ну, це просто, це точно, я вам кажу, чекати прийдеться довго. Але вибір за вами. Якщо вам дозволяє ваша ситуація почекати, почекайте. Якщо ви не можете чекати, краще беріть те, що вам зараз пропонують, щоб не розчаровуватися. Але я ж повторю, вибір за вами. Що тут вам? Давайте якусь пораду. Якусь пораду. Ну, закінчити треба. Треба закінчити історію з якоюсь неофіційною роботою. Якщо вам а, пропонують щось неофіційне, чи якісь схеми, чи махінації, закривайте це. Нічого, крім а, болю, розчарування і неприємностей, от просто великих неприємностей, це вам не принесе. Не розраховуйте на те, що неофіційне принесе вам набагато більше грошей, ніж офіційна якась робота, з, але з меншою зарплатнею. Так що трійки, вам тут попередження серйозне, дуже серйозне.